Створити центр соціально-психологічної реабілітації чорнобильців саме у Коростені було вирішено через особливе ставлення керівництва міста до проблем постраждалого населення. Міський голова впевнений, що статус чорнобильця, людини постраждалої, заважає людям бути активними. Саме тому багато програм центру направлено на активацію внутрішнього потенціалу особистості.
Коли зустрічається з тим, що тут є реабілітація оцієї радіофобії, яка є у наших регіонах чорнобильських, якось нема того розуміння. Але коли познайомишся з реальною конкретною діяльністю, то розумієш, да, це треба.
Фахівці, психологи центру проводять психологічне консультування всіх верств населення – дітей, підлітків та дорослих. Здійснюють психологічну підтримку інвалідів, одиноких людей похилого віку, вагітних, людей, які перенесли психологічну травму, всіх, кому необхідна такого типу допомога. Особливу увагу приділяють молодіжним та дитячим програмам.
Люди, які проживають на радіаційно забруднених територіях, на них дуже сильно впливають стреси, от в більшій мірі, ніж на чистих територіях, це вже доведено.
Сьогодні, через майже двадцять п'ять років після Чорнобильської катастрофи, робота Центру соціально-психологічної реабілітації стала не менш потрібною, впевнені фахівці, адже наслідки катастрофи не зникли, лише змінився їх характер.
Результати радіоекологічного моніторингу показують, що переважна більшість населених пунктів на сьогоднішній день є безпечною. Дуже важливе значення мають і загальні умови життя. Якщо людина має впевненість в своєму майбутньому матеріальну, психологічну, соціальну, вона і до кризових явищ ставиться значно більш розсудливіше.